Факти про мене, які можуть вас здивувати. Я не дивилась більшість легендарних фільмів і серіалів і не хочу. В цю підбірку входять «Володар перснів», «Матриця», «Сяйво», «Рік і Морті» і «Гра престолів», хоча її я починала і витримала лише півсезону. Навіть Гаррі Поттера я не повністю подивилась. Мені не важливі лайки та коментарі від друзів на моєму блозі. Звичайно, мені приємно їх отримувати, але я не вимагаю це і не вважаю друзів поганими, якщо вони це не роблять. Я не розумію людей, які кажуть, що друзі перевіряються їхньою активністю, коли ти починаєш вести блог. Адже друзі можуть бути не твоєю цільовою аудиторією, перш за все ти ведеш блог, щоб знайти нову. А яке у вас відношення до цього пункту? Я не люблю купувати щось про запас, наприклад, догляд або засоби для прибирання, коли в мене ще пів засобу є. Мене просто шторить, що стоїть нова баночка без діла і просто займає місце, бо місця і так мало. Сюди ж можна віднести користування купою доглядових баночок. Якщо в мене більше трьох сироваток, кремів і так далі, в мене зривається голова, бо як це все можна встигнути використати до того, як вийде термін придатності? Тому зазвичай в мене не більше двох однакових засобів і в мене немає купи баночок. Пишіть, які факти у вас співпали або з якими у вас все навпаки.